Принатхненного, світлого, квітучого, весняного дня середи. Такий файний день, так усе аж вибухає. Кожен день, я дивлюся, ці рослинки заді мене кожен день піднімаються. Сьогодні середа, навчає нас хтось із великих і святих, або, або великих, або святих. Та саме нині знову Пітер Кріфт. Слухайте, ну я в шоці з нього. Я чим більше його читаю, чим більше слухаю, то в мене лише таке, така претензія. Чого я раніше його не знаходив? Послухайте, яка цитата. Він каже: це не Божий світ є проблемою, а наше ставлення до нього. Багато людей кажуть, все у світі прокляте, ні, наше тіло прокляте, гроші прокляті, там, не знаю, алкоголь проклятий, все прокляте. Ну-ну, ну-ну-ну. Це не Божий світ є проблемою, а наше ставлення до нього. Бог не хоче, щоб ми зрікалися неймовірно красивого світу. Ви чуєте, Бог не хоче, який Він створив і дав нам як дар. Тому що світ справді таким є. Бог хоче, щоб ми зреклися світу як Творця, як нашого Бога, бо Він таким не є. Як це класно мені підкреслює тему ідолів. Бо світ таким не є. Господь дав нам цей чудовий світ як дім, як хату, щоб ми жили в ньому, а також, щоб у ньому жила Божа любов. Однак, Божа наречена, а Божа наречена – це церква, а відповідно кожен, хто є віруючий у церкві. Тобто і ти, якщо ти віруєш в Ісуса, то ти також у якомусь сенсі Божа наречена. Тобто ти його улюблений, його вибраний, його вибрана. Однак Божа наречена повинна навчитися не любити свій дім так, ніби це він її жених. <laughs> Класно, просто <laughs> розумієте? Не є проблема у цих речах. Тобто гроші, не, гроші – це не гріх. Ні? Алкоголь – це не гріх. Твоя робота – це не гріх. Ну, діти, любов до дітей, любов до праці – це не гріх. Любов до батьківщини, любов до будь-чого матеріального – це не є проблема. Але проблема є, коли ти навколо нього стрибаєш, коли ти ось що, оце щось або оцього когось любиш так, як свого нареченого. Мені колись Женька таку прикольну, е, чула таке прикольне порівняння, що коли нареченій запропонували вийти заміж, запропонували перстень, а вона в захваті від перстня і від цієї коробочки. Така коробочка інхрустована якось там діамантами, каміннями Сваровські. І вона в захваті, вже, вже не треба їй нареченого. Вже коробочка, перстень, мій хороший, мій улюблений. Ні? А там коханий каже, слухай, ну то що, кохана, коли весілля, іди від мене, я тепер маю, це, це мені добре, це мені цінне. Ні? Це якось трошки дивно, коли ти маєш коханого, а коробочку від нього і перстень цінуєш більше від нього. Уявляєте? Ми маємо Бога улюбленого, Бога, котрий все творить заради нас і для нас, а, а власне коробочку нашу, нашу хату, цей світ, де ми проживаємо, ми любимо і цінуємо більше, ніж його самого. О, і, і ось яке ідолопоклонство Богу, Богові страшезно не подобається. Він його ненавидить, це конкуренція.
Розумієте, будь-що, будь-хто може стати для Бога конкуренцією. А чому, а в чому проблема є? Проблема тільки в тому, що коли ми любимо будь-що більше, ніж Бога, то ми, по суті, тоді навіть і, і цю річ не можемо любити нормально. Коли я люблю своїх дітей більше, ніж Бога, то я навіть дітей нормально любити не зможу. Навпаки, по-справжньому любити дітей зможу лише тоді, коли буду ще більше влюблятися в Бога. Якщо я буду свою дружину любити більше, ніж Бога, то це стане проблемою, бо настане певний момент, я буду просто неспроможний її любити. Звідки виникає таке поняття «розлюбив, розлюбила»? І, і, це, і це так діє. Чим більше ти любиш Бога, тим більше ти любиш те, що тобі Господь дає, і тих, кого тобі Господь дає. І навпаки, коли ти любиш сам об'єкт поза Богом, тоді він стає для тебе просто як демон. Будь-що. І, і, на жаль, навіть хороші речі, такі як любов до дітей, любов до дружини, до чоловіка, до батьківщини. Якщо вона буде більша, ніж любов до Бога, вона має небезпеку стати самим Богом, стати демоном. Стати демоном. Тому будьте обережні, аби наречена не, не, не любила дім так, як нареченого, і аби ми не любили будь-що так сильно, як Бога, відновлювали з ним нормальні стосунки, до нього спрямовували свою любов нормальну, і тоді ви побачите, як його любов підсилить кожну любов до ваших близьких, до батьківщини, любов до, до служіння, до праці і до багатьох інших речей. І тоді купа, купа речей довкола стануть самими собою. Гроші стануть грошима, ні? Подружжя стане подружжям, діти дітьми, друзі друзями і робота роботою. І батьківщина стане нашою улюбленою батьківщиною. Сила. Майтеся файно, бережіться. Мир вам!